Українська документалістика, на превеликий жаль, на протязі свого становлення пов'язана з боротьбою. І починаючи з Майдану, Руслан, за його словами, життя поділилося до і після Майдану. Юність залишилася на Майдані. Почалася його воєнна документалістика, яка перейшла на Схід, на Донеччину. Потім він став офіцером прес-служби Азов. І відеоматеріали, які свідчили про боротьбу, не про громадянську війну, а про саме визвольну війну. І його матеріали, матеріали його побратимів прес-служби, які ми могли транслювати світові, були великим свідченням правди, що відбувається в Україні.